Ми сьогодні будемо відкривати мишку.
Звідки ми її отримали?
Китаю.
Ну давай, розкривай.
Ого.
Ого.
Мені легко відкривати.
Ну відкривай, відкривай.
Папа, а, а.
Відрізала? Тепер витягуй.
Да. Вона її треба отак відкрити.
А ну відкривай.
Тут геть написано.
Став ось тут ото. Будемо дивитися, що там, розбирай. Цю пупирку.
Там хоч написано мишка.
Да?
Диви, бачиш?
Угу. А ну постав. Як ручкою попробуй, удобно?
Да.
Да. Крутиться?
Да.
А по... як кнопочки нажимаються? Попробуй, легко.
Так. Да.
А ну дай я попробую. Так. Візьмемо другу ручку, да? Це ж права рука должна бути.
Да.
М, Бачиш?
Угу.
Хорошо?
Да.
О. Хороші кнопочки нажимаються, колесико хорошо. Так. Тут есть кнопочки. І тут есть кнопочки. О, всі хорошо нажимаються так. Така удобна. Для руки диви, як гарно. В руці, бачиш як?
Угу. Да. Тобі підходить.
Да, мені підходить.
У мене ще ручка замала.
Угу. Нажимається хорошо. Хорошо нажимається?
А колесико оце покрути. І колесико даже нажимаю.
Хорошо нажимається на кнопочки?
Да.
Скажи голосно.
Да.
Да, хороша мишка, да?
Провод длинный.
Длинный провод. Да, світиться різними кольорами?
Диви. Бачиш?
Бачу. Бачиш, воно.
Фіолетовий мій любимий колір. Всі любимі кольори мої любимі.
Ну так.
Русалочка.
Ну так, світиться, да?
Угу. Тепер у тебе є нова світяща мишка.
Та ти що?
Бачиш, вона світить.
Кольори різні міняє, да?
Да.